Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми подивимось на серпень, міста і, звичайно, прильоти і загрози. Звичайно, такі як Харків і Київ, які ми будемо сьогодні дивитися, зрозуміло, що загроза існує постійно. Але ми зараз глянемо, сонечки, можливо, буде щось змінюватися, да, і зменшуватися. Отже, ми зараз дивимось Харків. Яка загроза в цьому місяці? Ось так. Харків. А, дивіться, не можу сказати, що в серпні буде там прямо от чогось не буде. Загроза існує. Навіть, дивіться, існує, просто існує загроза, от і все. Да, якийсь період захист міста, все рівно він теж стоїть, і в більшості, да, по карті перемоги ми розуміємо, що захисники стоять, це, можна сказати, ПВОшники наші і так далі. Допомога бажана, яку дуже очікували, і вона і навіть ще додасться по цій карті, ми бачимо, але все ж таки, дорогі мої, тут, на жаль, може десь і пропуститись. Тобто десь може бути прильот. Ось так, це стосовно Харкова. Звичайно, треба бути дуже уважним. Київ. Київ. Які загрози? Так, випала у нас ця карта, ну хай вона лежить. Київ в цьому місяці. А ви знаєте, ви знаєте, в Києві трошки буде полегше в цьому місяці. І не дивлячись на ці дві карти, можливі прильоти, ем, тут ракети, дивіться, з однієї сторони, так, давайте так ще по порядку. Деякі ситуації почнуть повторюватися, програватися, сценарії програватися, але вони не будуть мати такого результату, як було колись, наприклад, сильні прильоти. Да? Тобто такого результату ворог не буде мати. А взагалі, да, чого? Тому що тут більш захищене, ще більш захищене місто. На жаль, Да, на жаль, ракети будуть летіти, напади агресивні на місто будуть летіти. Ну, не всі, да, тобто тут будуть, будуть стояти все ж таки наше П В О, яке буде захищати місто. Тому сім мечів все ж таки багато чого буде розбито ще в повітрі. Ось так. Стосовно Києва. Львів, серпень. Львів, серпень. Яка ситуація з прильотами? Львів, будь ласка, будьте обережні. Ваше місто може прямо, як, знаєте, бути м, такою більш сконцентрованою ціллю саме в серпні. Да, тут мова йде про захист П В О, да. Тому результат ворог може не досягнути. Людям буде страшно, тому що є, а не досягнути, тому що є захисники. Що ще стосовно Львова? Для, ну, щодо стосовно м, прильотів. Таких активних, скажімо так, не повинно щось бути, таке руйнівне, руйнування такого я не бачу. Не дивлячись на якісь втрати, це може бути, але все ж таки щось тотального, дай Боже, щоб і не було. Ось так, бо тут і робота іде, бачите, по захисту міста, і деякі роботи можуть бути проводитися таємно, про це не крича там на загал, не виносити, щоб. Якщо тут мова, якщо там є у вас якісь містечки, маю на увазі мости, теж треба придивлятися, щоб або перехрестя якісь там, щоб не було ніяких теж протікань. Це Львів. Місто Одеса. Чи існує загроза Одесі в серпні? Чи будуть, чи можливі там прильоти Одеса в цьому місяці? А ви знаєте, тут є загроза прильотів на місто. Є, на жаль. На жаль, є. І це може бути, бачите, це може бути, от Одеса прямо під прицілом, до неї зараз буде увага ворога, ну там от прямо задача якась стоїть нападати. І, будь ласка, дивіться стосовно там, де скупчення людей. Ось так. Так що Е, Справа в тому, що ви бачите, навіть така карта, що ось захисники П В О стоять, да? Ось ворог, і е, тут нам показують, що е, ребята, хлопці ПВОшники, захисники і так далі, вони якби намагаються зупиняти це. Але все ж таки, бачите, зупиняють з декількох місць, але все ж таки, можливо, десь і пропустять. Так, загроза є, активне буде летіти. Загроза є, сонечки. Бачите, бомбочки. Так що будьте уважні, тримаємося. Пока-пока.